Proper. Підходящий. Properly. Підходяще. Stew. Тушкувати. Quality. Якість. Occasionally. Іноді. Cut out. Виключити з харчування. Quantity. Кількість. Addicted to. Залежний від. Variety. Різноманіття. Argument. Сварка. Argue. Сваритись. Argue. Сваритись. Argument. Сварка. Variety. Різноманіття. Addicted to. Залежний від. Quantity. Кількість. Cut out. Виключити з харчування. Occasionally. Іноді. Quality. Якість. Stew. Тушкувати. Properly. Підходяще. Proper. Підходящий. Переклад на українську. Proper. Properly. Stew. Quality. Occasionally. Cut out. Quantity. Addicted to. Variety. Argument. Argue. Переклад на англійську. Сваритись. Сварка. Різноманіття. Залежний від. Кількість. Виключити з харчування. Іноді. Якість. Тушкувати. Підходяще. Підходящий. Іноді. Залежний від. Якість. Підходяще.